Усім привіт! З вами Улянка. І в першу чергу я дуже вам хочу подякувати за 300 підписників. Я навіть не очікувала, що за півроку буде так багато підписників і так багато людей, які мене дивляться. Мені дуже приємно. І дякую вам, що ви дивитеся мої відео, над якими я дуже стараюся. Я почала знімати на Ютубі. Спочатку знімала в селі бабусі, бо я перша була тоді літо, і я знімала у селі. І от дотепер я знімаю, і в мене шок від того, як ви ставите мені лайки, як ви мене переглядаєте швидко, і я вам дуже дякую за стільки підписників. Я навіть не очікувала. І як бачите, цьому відео ще не кінець. Я перебралася на кухню, і це значить, що я буду їсти. І буду їсти незнайомі для мене смаколики. Око. Не знаю, що це таке, фанта якась. Тож не знаю, що це таке. Все будемо дивитися. Язик і ікла і Макдональдс. А в другій частині я буду їсти емоджі, 4 ока, туалет з чупа-чупсом, якісь палички яблучні, кислу пшикалку і зубну пасту. Це буде в другій частині. А в цій частині буде оце. Що ж, почали пробувати? І перше я хочу попробувати око. Вау. Класне. Як м'ячик.
Всередині є якась начинка вишнева. Цій їжі я ставлю десь 8 з 10. Бо <clears throat> ніби начинка, вона смачна, але типу якесь і смачна, і не смачна. Око важко відкривається і чуть зуби не поламала цією упаковкою. Тому 8 з 10. Погнали далі. Якусь пляшечку. О, це помада. Прикольно. Це помада, але це не желейка, це типу чупа-чупса. Смачно. Цьому я ставлю 9 з 10. За активність, за те, що ніби за таку креативність, за помаду. І я думала, що це желейка. Дуже люблю желейки, тому 9. Але все одно смачно. Дальше беремо якусь апельсинову фанту. В ній є якісь тут ці от таблеточки. Навіть. Що ж, пробуємо.
Ой боже. 5 з 10. По-перше, смаку майже нема. А по-друге, воно типу треба смоктати, типу, навіть не розкушується зубами. Ніби як та помада, але не помада. Тому 5 з 10. Вот. Дальше. Давайте розпакуємо язик вампіра зелений. Опа. О, відкрила. Ставте лайки, а то вас я з'їв. Прикольно. Що ж, пробуємо язик? Це желе. Ну, желашка там. 9 з 10. Чому 9 з 10? Бо за креативність. Але упаковка дуже міцно прив'язана і ніби ледве то відкрила, тому і 9. А ще ледве відкушується. Але смак смачний, креативність класна. Прикольно. І у нас залишився останній смаколик в цій частині.
Залишилось Макдональдс. Тут є картопля фрі і щось непонятне. Зараз подивимося. Так, що в тому наборі є? Картопля фрі, морозиво і пишіть в коментарях, що це, бо я навіть не знаю. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментарях. І почну я з Макдональдса. Картоплі фрі 10 з 10. Смачна, легко рветься і м'яка. Невідомому смаколику я дам 10 з 10 балів. Так само, як картопля фрі. І морозиво я дам 9 з 10. Смак не сподобався. Ну, пишіть в коментарях, що мені ще пробувати. І чекайте другої частини. Па-па!